Just keep doing you, you know, they always watching. The drip is inside you. It's not, you know what I mean? It's within you. It's not about what you wear. It's how you, how you hold yourself, young nigga. How you walk that shit, how you talk that shit.
Це відео мало мати іншу назву. До прикладу, PLAYBOI CARTI треп-революціонер чи PLAYBOI CARTI геній, але ви ж усі змучилися від цих пафосних назв, тим паче особистість, яку ми будемо розбирати, і так окутана тайнами і пафосом. Тож без будь-яких вступів і зайвих слів, рано чи пізно це відео мало вийти. І так, зустрічайте.
Upside down, cross, turn my neck, shut 'em up. Uh, upside down, cross, turn my neck, shut 'em up. Upside down, cross, turn my neck, shut 'em up. Uh, upside down, cross, turn my neck, shut 'em up.
Джордан Картер народився тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Так, саме дев'яносто п'ятого. Він казав, що народився в дев'яносто шостому році для підтримання легенди про те, що він <clears throat> переродження Тупака. І дійсно, Тупак загинув тринадцятого вересня дев'яносто шостого року. По одній із легенд, один із пострілів прийшовся йому у щоку, де у Карті є родиме п'ятно. Але це все розгони, співпадіння і угари. Карті мріяв стати баскетболістом, але кар'єра його не задалася через те, що перед тренуваннями він шмалив гашиш. Тож він як-то забавно збігається з стереотипами про людей його кольору, починає займатися репом. Карті починає писати музику і в дві тисячі п'ятнадцятому набуває локальної популярності у SoundCloud з треками Broke Boy
Audi, Beamer, Benz with the roof up. Still on this scoop punch, three round, boot blunt.
і Beef на продакшн від Ethereal.
For me, who got beef for me? Who got beef for me?
Гіпнотичний клауд-біт і високий голос Картера швидко завоювали серця фанатів реп-андеру. І перспективного репера помічає, хто б ви думали, A$AP Rocky, підписуючи його на лейбл A$AP Mob в дві тисячі шістнадцятому році. На момент підписання Карті вже помітила публіка. В нього були успішні сингли, пара середнячкових мікстейпів, і всі чекали на повноцінний реліз, враховуючи, що у Карті на це були всі можливості через контакти з A$AP Mob і Lil Uzi Vert'ом, який на той час вже випустив перший Luv is Rage і Lil Uzi versus. World. Але Карті у своїй манері не спішив. В період написання альбому він познайомився з людиною, завдяки якій стане зіркою дійсно світового масштабу. Людину з унікальним почерком і звуком – П'єр Борн. чотирнадцятого квітня дві тисячі сімнадцятого року світ побачив його.
Woke up to niggas talking like me, talk. Woke up to niggas sounding like me, talk. Woke up to niggas talking Like me, talk.
П'єр спродюсував майже половину релізу, але тим не менш саме пісні під його продакшеном запам'ятовуються більше всього. SelfTitled PlayBoia CARTI – це дуже спокійний плаг-реліз. Я не можу сказати, що цим альбомом він змінив індустрію, але він обозначив певну межу. Межу, коли сноби почали ненавидіти так званий New School і гонитися ще більше, ніж це було раніше. Межу, коли стиль став важливішим за смислове навантаження. І саме SelfTitled PlayBoI CARTI я можу назвати втіленням стилю кінця десятих. Якщо подивитись на текст Magnolia, самого популярного треку з релізу і найпопулярнішого сольного треку Карті в цілому, на папірі ми бачимо найбанальніші рими, але в навушниках це звучить трошки інакше. Вслухайтесь.
In New York, I met Lil Rock, what? Hiding in my sock, what? Running from a op, what? And I shoot that up, what? And I'm on the block.
Беки і ейри – це доволі базовий спосіб різнобарвити лід-вокал. Але до Карті я, певне, не бачив, щоб хтось робив основний текст так, щоб він працював в пропорціях п'ятдесят на п'ятдесят або іноді навіть сімдесят на тридцять у користь беків. Це я і називаю стиль. Настільки до жуті проста подача, але в цьому є задумка, і це звучить так, як не звучало ніщо до цього. І порівнюючи дебют PlayBoI CARTI з дебютом Lil Pump, який тоді був в рази популярніше за Карті і був майже обличчям дві тисячі сімнадцятого року, дебютник Пампа, скорчившись від крінжа в дві тисячі двадцять п'ятому році, слухати неможливо. А дебютник Карті звучить свіжо і унікально навіть зараз. Да, після Карті такий стиль як в бітах, так і в подачі вже ізрядно затаскали. Але при цьому приблизитись до рівню Картона не вийшло, напевне, ні в кого. Але тут виникає проблема. Якщо ви сноб, який слухає музику не вухами, а головою, вам не варто слухати Карті. Якщо вам важливі шестиповерхові рими, щоб кожна секунда інструменталу була насичена мелодіями, а людина у мікрофону їбашила як Лучано Паваротті, це музика не для вас. Це музика для людей, які вміють вайбити. По правді, реліз не ідеальний, в ньому є чимало скіпів, але в якості повноцінного проєкту це дуже хороша робота, яку можна прослуховувати навіть через вісім років після релізу, що серед такої фастфудної музики, як SoundCloud New School, буває доволі рідко. дві тисячі вісімнадцятий був перенасичений потужними релізами. До прикладу, Astroworld є, Kids See Ghosts, Question Mark, посмертний Come Over When You Sober два і особняком серед них стоїть Die Lit. Ода простоті і стилю, стилю, який він показав на SelfTitled. Напічкати пісню інструментами, алегоріями, метафорами і відсилками може кожний. А чи може кожний зробити настільки просто, що повторити це буде буквально неможливо?
Die Lit – це посилення своїх скілів, закріплення своєї унікальності в індустрії і перехід аутсайдера розпиздяя у вищий еталон реп-сцени. Про це кажуть навіть фіти: Тревіс, Нікі Мінаж, Чіф Кіф, Ганна, Янг Таг, і серед цих буквально гігантів індустрії ці роботи не виглядають як вчитель і ученик, де більш відомий і скіловий артист намагається просунути новачка. На цих піснях Карті і його старші товариші звучать на рівних, без перетягувань ковдри в сторону запрошеного гостя. І поки трушні пердуни затирають про культуру і скіли, Карті відповідає на це просто.
Fuck that mumbling shit. Fuck that mumbling shit. Buy that crack for my mama. Off that mumbling shit.
Сноби можуть казати про талант і говнитися від того, що Карті називає себе новою рок-зіркою, але поки їх концерти — це полумертві діди і А Ф К публіка, концерти Карті виглядають так. Рокстар — це не музика, Рокстар — це стиль життя. Цей блок треба почати з бази. Так вийшло, що я немарно описав PlayBoia CARTI як аутсайдера розпиздяя. Минулі два релізи аудиторія очікувала доволі довго, але Whole Lotta Red... Це було цікаво. Вперше альбом був анонснутий в дві тисячі вісімнадцятому році. Вже в дев'ятнадцятому Джордан заявив, що креативним директором релізу стане Virgil Abloh, виконавчий директор Off-White, керівник чоловічої лінійки Louis Vuitton, людина, яка стояла за всім стрітвіром десятих років, і людина, яка працювала над Yeezus, Luv is Rage два, Shoot for the Stars, Aim for the Moon і Long Live A$AP. Але незважаючи на це, альбом все ніяк не виходив. І через свій перфекціонізм і розпиздяйство Карті втратив, певне, свій головний успіх в кар'єрі на даний момент. вісімнадцятого квітня дев'ятнадцятого року в мережу злили пісню під назвою P C Panther. Але на цьому все не закінчилося. На одному із концертів Карті вирішує додати в сет-ліст пісню з нового альбому. Але коли він бачить, що зал знає весь текст пісні, якою, до речі, була Neon, яка потім все ж таки увійде в В Л Р, але під назвою New Neon, він закономірно питає.
How the fuck y'all niggas know that song?
Потім ще більше зливів, ще більше невдач на концертах, і Карті обирає мовчання. Вже в дві тисячі двадцятому випускаючи сингл під назвою «Етмех». Етмех. Етмех.
I ride the chopper stick, yeah. The bitch is ready to kill, yeah. My nigga,
Який дуже спорно сприйняли не те що фанати, а навіть колеги Карті. Згодом, незважаючи на неприйняття такого стилю, Карті публікує фотосет з підписом «Альбом у лейбла» в листопаді. А вже одинадцятого грудня діджей Akademiks, на той момент ще надійне джерело інсайдерської інформації, каже наступне.
Where my Carti fans at? One of the most loyal, most dedicated fan bases I've seen in a while. They wait patiently, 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 patiently. I had to damn near sell my soul for this information. The Illuminati owns a part of me. PlayBoI CARTI, Whole Lotta Red will be dropping on Christmas Day.
Але фанати були настільки розгнівані на Карті за двохрічне очікування альбому, що один з них вирішив зробити свій Whole Lotta Red. З подібних історій я знаю лише одну. І це було, коли Guns N' Roses анонсували свій альбом Chinese Democracy і не випускали його протягом п'ятнадцяти років. І гурт The Offspring заявив, що їх сьомий студійний альбом буде мати назву Chinese Democracy. Але тим не менш, через тиждень з моменту випуску Whole Lotta Red від Маріо Джуди, прямо на Різдво дві тисячі двадцятого року, Санта Клаус вирішив зробити один з найважливіших подарунків для реп-індустрії останніх п'яти років. Цим подарунком був Whole Lotta Red. двадцять чотири треки в абсолютно новому стилі, який згодом назвуть Rage.
I put that bitch in the backseat. I put that bitch in the wagon. I put that bitch in the backseat. Now that bitch bragging. Brand new bitch door, I drove that bitch right to the moon. I just hit a lick with a mask M F Doom. Sucking my dick, I was on the PlayStation. I ride in a demon, I took off, I'm racing. I ride in a demon, I feel like I'm safe. I fucking these bitches, I fucking these bitches. I love all my thoughts and Goldie. I'm a rock star bitch, this what I bleed. Push up, bitch, little bitch. We gon' push up, bitch, little bitch. Put up. And I'm taking shit. Ain't no reasoning. Ain't no fishing shit.
Сирий, повний агресії навіть в спокійних треках реліз, ізюминкою якого стала зміна продюсера з П'єра Борна на Філті.
This beat's hard.
Варто відмітити, що над релізом також працювали Art Dealer і П'єр, але за той самий відомий і впливовий звук В Л Р відповідав здебільшого Філті зі своїм перегруженим басом, агресивними ударками і шістнадцятибітними синтами. А естетика альбому від візуалу до концертів бере натхнення від панк-культури, ну і, звісно ж, вампірської тематики. І да, я розумію, що завивання про блок на треп-бітах якось не дуже мечиться з панком, але панк — це не тільки музика, панк — це в першу чергу ідея, протест, а В Л Р повністю заповнений ідеєю саме цього протесту. На Rockstar Made Карті було настільки похуй, що перед записом він навіть не зняв свої ланцюги, через що їх чітко чутно на кінцевій версії пісні. Половина треків була записана не те що фрістайлом, а за пару тижнів до релізу.
Зведення звучить дуже сиро, на рівні злитих демок. З першого разу я не вкотився і не зрозумів. Але давши час цьому релізу, я зрозумів його повністю на емоційному рівні. І якщо основна ідея панку як течії – це протест, який він втілив через підхід до написання пісень, то основною ідеєю панку як музики є енергія. І та сира, агресивна енергія, яку дає Whole Lotta Red, повністю резонує з ідеєю панк-року. Whole Lotta Red відкрив буквально новий жанр і естетику, яка буде мати назву Опіум, на честь лейблу Карті, відкритого в дві тисячі дев'ятнадцятому році, подарувавши нам таких артистів, як Yeat, Ken Carson, Destroy Lonely, Homixide Gang і Rich Amiri, а також такі великі хіти, як Carnival і Finn, мабуть, і не з'явилися б в тому виді, в якому ми їх знаємо, навіть не через наявність Карті на фіті, а через звук, який активно бере своє коріння з Whole Lotta Red. І це навіть не чверть того, на що вплинув один альбом, більшість пісень якого були записані фрістайлом за пару тижнів до випуску.
You know, like fashion is just a way for me to express myself without speaking, you know. I just, I wake up whatever mood I'm in, you know, that's how I dress.
За цей час я встиг доволі багато разів сказати слово «стиль» по відношенню до музики PlayBoia CARTI, але крім музики, стильним має бути і сам артист. Візуальна складова не менш важлива, ніж сама музика. До прикладу, я міг би взяти Кан'є, але я знаю, що я вже заїбав з ним, так що візьмемо Вікенда. Дискографія Ейбла Тесфає чітко поділена на ери, як музично, так і візуально. Розписувати буде довго, тому, до прикладу, ось так він виглядав в часи Beauty Behind Madness з цією дебільною зачіскою, а ось так в часи After Hours. Червоний костюм і загравання з фізичними вадами на кшталт шрамів, зморшок чи невдачної пластики. І різницю між цими двома релізами ти можеш зрозуміти, навіть не послухавши жодної пісні. На першому фото людина, якій треба мати ізюминку в його візуальному стилі, а на другому поп-зірка світового масштабу, яку знають всі і якій ця ізюминка вже не потрібна, але без неї зробити свій образ він не може. Так і з Карті. Кожна його музична ера відображалася на його стилі в одязі. В часи перших релізів він виглядав як типовіший представник нової школи SoundCloud. Із брендів були Supreme, Nike, сверхпопулярний в той час Off-White і іноді більш преміальні бренди, як, наприклад, Vivienne Westwood, в лонгсліві якої він був на обкладинці SelfTitled, і Rick Owens, в взутті якого він був в кліпі на Магнолію. В часи В Л Р, коли на його музику і зовнішній вигляд вплинула естетика панку і вампірів, він почав все більше з'являтись в одязі від Ріка, Марджели, Баленсіагі і Вітмо, додаючи в свій гардероб елементи гранжу і готики. А також він почав загравати з класичними луками для фотосетів і з формами на кшталт цієї фотографії, в скіні, об'ємних шузах на платформі і доволі об'ємному пуховику, які створюють нетиповий фльор як для треп-артиста. Згодом саме такий підхід, де артист в своєму образі експериментує з формами і витончено підходить до поєднання одягу різних брендів в один цільний лук, де все ідеально корелює між собою, Змінить підхід до візуального стилю реп-артистів від логоманії спроб показати, що у мене є бабки, до більш цікавих рішень, як, до прикладу, Кан'є на презентації Vultures чи Тревіс Скотт в турі Circus Maximus. В наш час, коли Карті активно став переосмислювати класичний треп і його influence у вигляді Ліл Вейна і Янг Тага, він почав також переосмисляти елементи моди реперів з нульових. Черевики від Timberland, баскетбольні джерсі, снепбеки, буквально безсмертні елементи одягу треп-артистів першої хвилі. Також Карті почав носити вже давно забуті бренди часів SoundCloud репу і стрітвіру десятих, змішуючи це з люксом у виді аксесуарів від Chrome Hearts і Louis Vuitton, і менш відомими дизайнерами на кшталт Анна Боліна і Джошуа Джамал. І змішуючи настільки різні елементи від стрітвіру десятих і нульових до андеграундних дизайнерів і естетики першої хвилі трепу, він завжди виглядає дуже унікально, що підкреслює те, що у Карті неймовірно хороший смак і почуття стилю. Одної появи Джордана в новому аутфіті достатньо, щоб ввести в моду якийсь бренд чи елемент одягу. Так відбулося з Ріком, Тімберлендами, Дюрагами, Камо-шортами, шапкою Anonymous Club і Вілоном. Карті зараз дуже впливова фігура в індустрії моди, яка може буквально змінити курс її розвитку і сприйняття через його унікальний і витончений смак.
Overrated. Bro, leaks be so overrated. Leaks are not ready to be presented. Y'all literally watching me get dressed in my closet. I don't got my clothes on yet. So y'all basically see me naked.
Whole lot of red. Whole lot of red. One shot to the head. Nigga, you dead. I don't give a fuck about a nigga. Kill a nigga off red.
Я вже казав про зливи пісень Карті і про вплив зливів на його кар'єру, але я не розповів про відмінені альбоми, які є невід'ємною частиною його історії, які, на мою думку, важливі для розуміння цього персонажа.
Uh, walk up with my toolie, what it do? Uh, meet me in the alley with the troops.
Узі і Карті в дві тисячі сімнадцятому були, певне, топ один реп-дуетом, при тому, що на стрімінгах у Карті і Узі всього чотири фіта. Але, знаючи цих двох, можна бути впевненим, що анреліз треків в дуеті у них десятки, якщо не сотні. І щоб закріпити свою пацанську дружбу, вони вирішили записати спільний альбом, назва якого мала бути шістнадцять двадцять дев'ять. На честь району Узі шістнадцять нуль нуль у Філадельфії та Карті двадцять дев'ять нуль нуль в Атланті. У жовтні сімнадцятого року вони оголосили про спільний тур шістнадцять двадцять дев'ять по Америці. Але після зливу пісні Bankroll і декількох сніпетів тур відмінили, а майбутнє релізу стало туманним.
And I'm smoking on this dope, taking Xans so I can feel my face. And I look like, yeah, yeah.
На Die Lit випустили пісню Шута і Home, але без куплету Узі, а продюсер пісні Bankroll ді пі випустив його на своєму релізі. Зараз шістнадцять двадцять дев'ять став мемом в фанбазі обох артистів, але незважаючи на те, що Карті і Узі разом вже майже не помітиш, ставити хрест на цьому дуеті не варто. Тому що коли дропали Pink Tape на YouTube, випадково вигрузили фіт з Карті, а згодом за допомогою group buy, процедури, коли на тематичних Discord серверах фанати скидаються і викупають злив пісні, за п'ятнадцять тисяч доларів викупили пісню Менаж, і де можна почути новий едліб Карті.
Holding that beam, let's go. See ya. Low self-esteem, she low. See ya. Talk about mine, you get your. See ya. I just be losing my mind.
Тож, мабуть, на майбутніх проєктах цих двох ми зможемо почути цей дует знову. Да, перед фінальною версією Велеру було цілих дві різних версії цього релізу. Спочатку Карті починав роботу над Die Lit два, але згодом назва проєкту змінилася на Whole Lotta Red. Звук цього релізу був більш приближений до Die Lit. Якраз з цієї версії Велеру був злитий той самий пі сі Pumper, а також Cancun,
Round them bills, round them bills, round them bills. Fucking on your dot, you in Cancun.
Молі
Look at these diamonds, they shine. Look at these bitches, they lying. Baby, these diamonds are shine. I just called the R B N.
і Skeleton.
I'm going too fast. What the fuck? Yeah, we gone. Yeah, Slack gotta fuck up first, cause I don't know.
І якраз таки через зливи ця версія була відмінена. І відповідь на питання, чому зливи заважають релізу, дуже проста. Артист з кожним новим проєктом хоче здивувати фанатів, показати щось нове. Через що зараз дуже популярна фішка з тим, щоб на релізі скрити фіти, щоб було цікавіше слухати альбом цілком. А релізити альбом, де половину пісень всі і так чули, ну, якось так собі. Ну і плюсом уявіть, наскільки вдаряє по ментальному стану і бажанню взагалі щось робити ситуація, коли пісня, яку в тебе буквально вкрали, заливши нелегальним способом, дебютує вище, ніж твій альбом. Версія два була не настільки хітова, але саме в цій ері Карті вирішує посильніше поекспериментувати зі своїм бейбі-войсом. Приблизно як це було на пі сі Pumper. В цю еру ввійшли Earthquake з Тайлером,
Ain't got body roll, huh. Don't give a fuck by none. Huh. Ain't like fuck my lord, huh. Them might call my lord. Huh. Love gon' set me up, huh. Bitch don't set me up.
Атмех, Pain тисяча дев'ятсот дев'яносто три з Дрейком
Racks all in my jeans and they racks in me. Diamonds all in my teeth, I call up the dentist. Gotta go your back, I threw them racks in it.
і Яйо з Янгліном.
I been wearing designer clothes.
I been fucking inside that hoe.
А також декілька зливів, які не стали настільки популярними, як минулі. Ідею вокальну вирішили залишити, а ось біти і загальну атмосферу змінити. Так і вийшов вже нам знайомий Whole Lotta Red. На наступний день після релізу V L R Карті пише в Twitter: «Скажіть мені, які пісні ви хочете почути на делюксі». А на наступний день після цього пише «Делюкс скоро». Але пройшло чотири роки, і ніхто не знає, коли вже настане це скоро.
And I ride with the cooler. Uh, I fucked the Medusa. Yeah, I came with the stick. Yeah, yeah, the color would do you.
Він дає назву своєму майбутньому туру Narcissist Tour, але через певний час змінює назву на King Vamp. Згодом Карті і Узі були помічені в новому мерчі, який до цього ніде не був показаний. І хакери взламують сайт Карті, виставляючи лінійку нового одягу з логотипом Narcissist і байкерським шоломом за п'ять тисяч доларів. Всі очікували альбом у дві тисячі двадцять другому році, тим паче Карті і Кані анонсували спільний тур. Але його відмінили, і в тому ж двадцять другому році Карті забиває останній цвях на кришці труни Нарцисісту, кажучи, що новий альбом буде називатись MUSIC. Але з цієї ери ми маємо декілька сніпетів і один злитий трек під назвою «Медуза». Тому ми хоча б маємо приблизний контур того, яким міг би бути Нарцисіст, якби PlayBoiCarti не був їбаним похуїстом.
What makes Carti so special? What is it about Carti that?
You know, I, I saw it. I saw it when back when we did season three, we had a concert afterwards. And, you know, he went to the stage and just all the kids lit up. Like it was a different level of energy. That shit, that was.
Ця кар'єра PlayBoiCarti – це просування самого себе всупереч канонам і правилам гри. Він прийшов в один з, якщо не в самий маскулінний жанр музики, де серйозні дядьки розповідали про те, що тільки спробуй на мене косо подивитись чи наступити мені на кросовок, я просто тебе їбну, зі своїм високим і доволі нестандартним голосом, за що його отролив навіть, здавалося б, його найближчий товариш в індустрії. І всупереч цьому він задав тренд на Baby Voice. Він почав виражати альтернативне бачення на те, як може виглядати репер, на що отримав коментарі від усіх, кому було не ліньки, що він виглядає як гомік. І подивіться на буквально будь-якого репера зараз, ви побачите відголоски стилю Карті ери Whole Lotta Red. Він всупереч зливам продовжував робити нову музику, показуючи своє бажання замість того, щоб релізнути успішні демки, які були злиті, як це, наприклад, зробив той же Кані з Vultures два, зробити щось дійсно унікальне. Всупереч всім канонам він просто прийшов в гру і змінив її на довгі роки, породивши десятки нових артистів, пустивши свою ідею і свій звук в десятки жанрів і сотні пісень. І ви, мабуть, резонно можете запитати мене, а що зараз? Ну,
У листопаді дві тисячі двадцять третього року Джордан приймає участь у фотосесії для видання Re-Edition і Numero Berlin. І в міні-інтерв'ю каже, що його новий альбом – це його улюблена робота за всю кар'єру. І нарешті дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року Карті випускає першу повноцінну пісню за три роки під назвою Different Day.
I just be styling this hard sleeve. See her. She never made it hard for me. See her.
Спеціально для інстаграму. Вже через тиждень виходить пісня двадцять двадцять чотири, в якій звучать заповітні слова двадцять двадцять чотири MUSIC, і фанати перейшли в режим очікування. Після цього виходять композиції Hoodbuyer, Backrooms з Тревісом Скоттом, Evil Jordan і Ketamine. І вже потім в дві тисячі двадцять четвертому році не вийшло нічого, крім синглу All Red. І в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року по Сполученим Штатам Америки починають з'являтися банери Music is Coming під руководством Spotify. І нарешті в березні дві тисячі двадцять п'ятого року вийшов Music. Реліз дебютував одразу з усіма тридцятьма піснями Billboard Top сто і продався тиражем п'ятсот тисяч копій за два тижні. Карті увійшов в топ три реп-артисти, які збирають більше всього прослуховувань на Spotify, уступивши Кендріку і Дрейку. Альбом за місяць зібрав мільярд прослуховувань на одному лише Spotify. При цьому він зустрів дуже неоднозначну реакцію. Одні жалілися на відсутність нового звуку, погане зведення, абсурдну кількість слова Swamp Izzo на трек і те, що це не Whole Lotta Red. А інші активно дефали альбом і отримували статус Carti Stan від перших. Але робити висновки про альбом ще рано. Можливо, Music буде мати Viral ефект і вийде новий тренд в трепі, незважаючи на неприйняття в перші місяці дропу. Можливо, альбом забудуть через рік, але на даний момент правда лише в тому, що не кожен альбом, навіть який очікували більше чотирьох років, має обов'язково принести щось нове. Для прикладу, той же Містер Моралі Кендріка не став революцією, але сказати, що це поганий альбом, язик не повернеться. Тим не менш, далі треба жити, і ми ще побачимо, як цей реліз розкривається через певний період часу. А це був автор каналу Fortuna Flow. Підписуйтесь на канал. Усім дякую за увагу.
She wanna fuck, let's make up. That's got pound time, say something. House in the hills we can lay up. Bet you can stay, we can play fun. She don't do much, just lie. Ain't that she want, I can get done.